Вітаю, друзі! З вами знову пригоди Цибуліно, Джані Родарі, і це вже розділ двадцять третій. Цибуліно знайомиться з павуком листоношею. Ні, не буду казати вам неправди. Не замайорів білий прапор біля воріт. Навпаки, до замку прибула зі столиці ціла дивізія лимончиків. І нашим друзям треба було або здаватися в полон, або втікати. Цибуліно спробував утекти через льох, але в таємному підземному ході, що виводив до лісу, вже засіли солдати принца. Хто ж видав їм таємницю підземного ходу? Цього я теж від вас не приховаю. Зрадником став Горох. Коли для наших друзів справи пішли на гірше, адвокат перебіг на бік ворога. Страшенно боявся він, щоб його не повісили вдруге. Сеньор Помідор дуже зрадів, що нарешті зловив Цибуліно, і на радощах відпустив його, його друзів, тільки вишеньку замкнув на горищі. А Цибуліно у супроводі цілої роти лимончиків відвели до в'язниці і замкнули у підземній камері. Двічі на день лимончик із тюремної сторожі приносив до камери Цибуліно миску юшки і кухоль води. Цибуліно сьорбав юшку, не роздивляючись. Одне, що завжди був голодний, а друге, що в камері було темно, хоч око стрей. Цибуліно цілими днями лежав на топчані і думав, думав, думав. От якби побачити тата, або хоч якось сповістити його, що я тепер у цій самій тюрмі. День і ніч без перестанку крокував коридором повз камеру патруль лимончиків. Гучний тупіт їхніх чобіт не давав хлопчикові заснути. Та хоч підбийте за каблуки гумою, гукав до них Цибуліно. Але вони не звертали на нього уваги. Через тиждень сторожі вивели його з камери. «Куди ви мене ведете?» – запитав він, бо подумав, що його насправді тягнуть на шибеницю. Насправді ж його вивели у двір на прогулянку. Цибуліно сердився на свої ноги, що вони розучилися ходити, дорікав своїм очам, бо вони відвикли від світла і мимоволі заплющувалися. Подвір'я в'язниці було округле, в'язні усі в однаковому одязі, у чорно-білу смужку, ходили по колу один по одному. Розмовляти між собою було суворо заборонено. Попереду, дво, посеред двору, лимон-тюремник відбивав такт кроків на великому барабані. Раз, два, раз, два. Ось як це відбувалося. Цибуліно з іншими в'язнями ходить по колу, а ось лимончик на барабані грає. А ось це здогадався хто? Ну, трохи проспойлерила вам, що буде далі, так?
Цибуліно став позад якогось старого в'язня. На зігнуті плечі старого спадало сиве волосся. Час від часу він глухо кашляв, і тоді його плечі здригалися. «Бідолашний дідусь», – подумав Цибуліно, – «якби він не був такий старий, то я подумав би, що то мій тато». Раптом старий в'язень закашлявся так сильно, що аж захитався і мусив прихилитися до стіни, щоб не впасти. Цибуліно підбіг до нього, щоб допомогти, і тільки тепер побачив його обличчя, вкрите глибокими зморшками. Старий в'язень теж глянув на хлопчика своїми півзгаслими очима. Раптом схопив його за плечі і прошепотів. «Цибуліно, мій синочку! Тату, які ж ви старі стали, старі стали!» Батько й син, плачучи, обнялися. «Не плач, Цибуліно», – шепотів старий. «Тримайся. Я не плачу, тату, але мені боляче бачити вас таким немічним, таким хворим. А я ще обіцяв звільнити вас з тюрми. Не журись, буде ще й на нашій вулиці свято». В цю мить тюремник Лимон, який відбивав рахунок кроків на барабані, закричав на них. «Гей, ви двоє! Хіба не бачите, що ви порушили весь стрій? Ану марш уперед!» Старий Цибуліно відірвався від стіни, хутко повернувся в стрій і знову став крокувати в ногу з іншими в'язнями. Вони ще двічі пройшли по колу, потім строєм повернулися в коридор, який вів до камери. «Я надішлю тобі звістку про себе», – прошепотів Цибуліно. «Але ж як? Побачиш, не занепадай духом, Цибуліно. До побачення, тату!» Старий зник у своїй камері. Камера Цибуліно була на два поверхи нижче у самому підземеллі. Тепер, коли Цибуліно побачився зі своїм батьком, камера вже не здавалася йому такою темною. Справді, якщо добре придивитися, то було видно, як із коридора через віконце у дверях сюди падало трошечки світла. Але це світло було таке слабке, що при ньому видно було лише тьмяний полиск багнетів тюремників, які крокували вперед і назад коридором. Другого дня, щоб згаяти час, Цибуліно сидів і рахував багнети за віконечком. Раптом він почув, що його кличе по імені якийсь дивний ледь чутний голосок. Звідки долинав цей голосок? «Та хто це мене кличе?» – здивовано запитав хлопчик. «Глянь сюди на стіну». Дивлюся і стіни не бачу. Глянь сюди, ближче до вікна. О, то тепер бачу, то ти павук. Що ж ти тут робиш? Адже у цій холодній в'язниці мух, здається, немає. Ось, подивіться, ось на цю картинку це Цибуліно побачив павука. От як це виглядало.
Я павук Кривоніг. Моє павутиння там, у верхній камері. Коли мені хочеться їсти, я перевіряю свої сіті і завжди знаходжу в них якусь поживу. Цю мить тюремник Лимон загрюкав у двері і гукнув: «Гей ти, замовкни, з ким ти там базікаєш?» «Я читаю молитви, яких навчила мене матуся», – відповів Цибуліно. «То молися тихше», – сказав тюремник, – «бо ти збиваєш нас зі скроку». Ці лимончики були такі недоумкуваті, що при найменшому шумі не могли ходити в ногу. Павук Кривоніг спустився трохи нижче і прошепотів своїм голоском, тоненьким, як його павутинка. «Тобі лист від тата!» І справді, він скинув додолу невеличку записку. Цибуліно схопив її і одразу ж прочитав. Там було написано таке. «Любий мій Цибуліно, я вже знаю про ці твої пригоди. Не журися, що твої справи повернулися на гірше. На твоєму місці я поводився так, як ти. Трохи посидіти в тюрмі не таке вже велике нещастя. Зате тут ти зможеш вчитися далі і матимеш досить часу, щоб дати лад усім своїм думкам і спостереженням. Особа, яка передасть тобі цього листа, наш тюремний листоноша. Можеш йому довіритися і прислати звістку про себе. Палко тебе цілую, твій батько Цибулоне. Прочитав? Запитав павук. Прочитав. Гаразд, тепер поклади записку в рот, розжуй і проковтни. Сторожі не слід про це знати. Гаразд, відповів Цибуліно, розжовуючи записку. А тепер до побачення, сказав Кривоніг. А ти куди йдеш? Піду листи розносити. Тільки тепер Цибуліно помітив, що на шиї у павука висіла плетена з павутиння маленька сумка, як у справжнього листоноші. В ній було повно записок. Кому ж ти понесеш ці листи? Ось уже п'ять років поштарюю, щоранку обходжу всі камери, збираю листи, а потім розношу їх по всій тюрмі. І жодного разу сторожа не зловила мене і не відібрала жодної записки. От таким способом в'язні можуть постійно листуватися. А де вони беруть папір? Та вони пишуть не на папері, а на клаптиках від сорочок. А, тепер я розумію, чому ця записка від мого тата пахла цибулею, сказав Цибуліно. А чернило вони роблять із юшки, якою їх годують, пояснив павук. До юшки треба додати трохи тертої цегли. Зрозуміло, промовив Цибуліно. Та завітай завтра до моєї камери, я теж дам тобі записку. Згода, пообіцяв павук і подався далі в своїх справах. Тільки тепер побачив Цибуліно, що листоноша шкутильгує. Ти, мабуть, вивихнув собі ноги? Спитав Цибуліно. Та ні, це від ревматизму. Бачиш, мені шкодить вологе повітря в'язниці. Я вже старий, мені треба було б поїхати на село відпочивати. Та у мене є брат. Він мешкає на кукурудзяному полі. Щоранку напинає своє павутиння між кукурудзяними стеблами і цілисінький день гріється собі на сонечку та дихає свіжим повітрям. Уже не один раз писав він, щоб я приїхав до нього в гості. Та хіба ж можу я покинути свою роботу? Адже коли берешся до якого діла, то треба виконувати його до кінця.
Крім того, я ворогую з принцем Лимоном, бо колись його слуга вбив мого батька. Розчавив бідолашного старого на кухні. Та й досі залишилася пляма на стіні. Я інколи ходжу подивитися на ту пляму і щоразу кажу собі: ну, не чувайся, Лимоне, колись від тебе тільки мокре місце залишиться. Правда ж? Правда, погодився Цибуліно. Ще ніколи в житті не зустрічав я такого благородного павука. Кожен робить те, що може, відповів павук. І ви робіть те, що можете. І ось вам в кінці ось такий гарний павук листоноша. Побачимося наступної неділі.